Привіт, любі! На моєму каналі вже вийшло відео про тему цього тижня. Ми говоримо про інтерв'ю Арестовича і Ксенії Собчак, і Гордєєвої. Ми говоримо з вами про дибати Байдена і Трампа, які були цієї ночі. Ми говоримо з вами про Сирського, ми говоримо з вами про ваші питання, ми говоримо з вами про взагалі такі нагальні теми і про Тищенка навіть згадали, про все це, що навіть за кордоном люди почали говорити про цю ганебну ситуацію, про Тищенка. І дуже важливо звернути увагу на чим саме ця ситуація закінчиться, тому що показових судів ми дуже вже багато бачили. От, про всі ці теми говорили з вами. Будь ласка, кому цікаво, приєднуйтесь, пишіть вашу думку, чи ви дивилися дебати Байдена і Трампа, і побачимо.